Дуже-дуже давно Бог вирішив створити світ. Спочатку не було нічого, ні неба, ні землі, тільки темрява. Тоді Бог сказав,
Хай буде світло!
і стало світло. Бог побачив, що це добре, і назвав світло днем, а темряву ніччю. Це був перший день. На другий день Бог створив небо. Воно височило над землею і відділяло воду вгорі від води внизу. На третій день Бог зібрав воду в морях, а сушу назвав землею. Потім Бог наказав землі вирощувати траву, дерева та квіти. Земля стала зеленою і красивою, і Бог побачив, що це добре. На четвертий день Бог створив сонце, щоб воно світило вдень, і місяць із зірками для ночі. Вони стали освітлювати землю, і Бог сказав, що це теж добре. На п'ятий день Бог створив риб, які плавають у воді, і птахів, які літають в небі. Він благословив їх, щоб вони розмножувалися і наповнювали воду та небо. На шостий день Бог створив тварин, великих і малих, диких і домашніх. Потім Бог сказав.
Створімо людину, яка буде схожа на нас.
Так з'явилися перші люди – чоловік і жінка. Бог благословив їх, сказавши.
Плодіться, розмножуйтеся і піклуйтеся про землю та всіх її мешканців.
На сьомий день Бог завершив створення світу і відпочив. Сьомий день, субота, став особливим і святковим.